дев'ятнадцятого жовтня на виконавчому комітеті розглянули кілька питань. Одне з них – збільшення вартості проїзду у міських маршрутках. Проголосував проти рішення один член виконкому.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Клинок Денис проти.
Линок Денис проти. Хто іще? Рішення прийнято. Дякую.
За словами шосткинських перевізників, одна з причин підвищення тарифу – високі ціни на пальне та автозапчастини. Ці фінансові питання унеможливлюють сплачувати заробітні плати найманим працівникам тощо. Нагадаємо, під час громадського слухання дванадцятого жовтня мешканці міста озвучили перелік проблем, що не влаштовують у місцевому громадському транспорті. Наприклад, недотримання графіку перевезень, відсутність видачі квитків тощо. Заступник міського голови Ярослав Щасливцев пояснив, що разом з ухваленим тарифом перевізники мають дотримуватися кількох правил.
На громадських обговореннях е, були пропозиції від е, громадян нашої громади е, дотриматися перевізникам умов е, стоянки автомобілів в спеціально відведених місцях, дотриматися санепідемічної ситуації, маскового режиму і вести облік проїзних документів, а саме видавати е, громадянам квитки на проїзд. Е, Запропонував е, ці е, пропозиції внести до проєкту рішення стосовно сьогоднішнього виконкому по підвищенню тарифів е, і управлінню економіки е, проконтролювати виконання даних пропозицій.
Міський голова Микола Нога теж зазначив, що відповідні структури контролюватимуть виконання умов.
Звернути увагу управління економіки Шосткинської міської ради на контроль за роботу автобусних маршрутах.
Також члени виконкому розглянули зміни та доповнення до комплексної програми «Правопорядок» Шосткинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Про збільшення фінансування в вигляді субвенції двісті тисяч гривень для матеріально-технічного забезпечення управління поліції. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Проти. Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Засідання виконкому на цьому завершено.
Так, вісімнадцятого жовтня ухвалили вище вказані рішення.